Доброго ранку зараз всім. Ми приїхали на точок, ну поки що я чекаю на хлопців, зараз мають приїхати з корпусами. І таке буде відповідь на запитання, як я розташовую точки. Ну, от дивіться, у мене точки всі є стаціонарні. Я не вожу, наприклад, наприклад, якщо немає ріпаку коло точка мого, вони летять. Вони летять три кілометри без проблем, так що в цьому випадку, як бачимо, точок ось тут. І от зразу от є поле. Це пшениця. Це пшениця. Дорога, і між дорогою друге поле — це є ріпак. Наприклад, якщо би тут не було ріпаку, я би їх нікуди не перевозив, бо тому що за кілометр буде поле якесь по-любому з е, ріпаком. Зазвичай фермери міняють, та не зазвичай, вони завжди міняють. Наприклад, якщо тут є пшениця цього року, на наступний рік тут буде або ріпак, або соя. Так що воно все одно буде, щось, щось та буде. Як бачимо, ось з цієї сторони, я навіть не пам'ятаю, то вже... О, тут була пшениця минулого року. Цього року тут є ріпак. А з тої сторони минулого року був ріпак. І як бачимо, ось тут далі, це навіть, навіть десь може кілометр, може ні. Бачимо, ось там є ріпак також. Так що це дуже добре, тому що зараз бджоли будуть летіти, летять на то поле, збирати ріпак. Потім це поле починає цвісти. І також, ну, менше кілометра, десь, певно, сімсот метрів в ту сторону, от там, де ці е, слупи електричні, з тої сторони, там ще ріпак маленький лише зійшов. Так що я цим не переживаю, і медозбор в будь-якому випадку буде хороший, тому що якщо його нема близько, значить ріпак десь буде далі. Перевозити це, наприклад, ну, звичайно, що якщо бджола от буде летіти сюди, вона більше наносить за день, за сутки, скажімо, ніж вона буде летіти за кілометр, чи два, чи три. Але знову ж таки, тут гарний точок, повністю захищений від вітру з кожної сторони, окроме півдня, у нас майже немає південного вітру, так що зараз мені, наприклад, десь туди вести далі, де немає абсолютно нічого, вони на відкритому, воно ні. Сподіваюся, відповів на запитання. Дякую, до побачення. Обов'язково підписуємося, лайк і комент.